Я не військовослужбовиця, це форма мого сина, це те, що нам повернули з Запорізького напрямку, коли дитина зникла. Побратими мого сина, ті, що мали йти їх міняти, нам ось повернули його речі. На мені навіть його панчохи у взутті. Це те, що у мене лишилося від сина. Я не військова, я знаю, що не можна не військовим носити форму. Я цю форму вдягаю тільки на мітинги. І з мене її ніхто не зніме. Дуже багато людей, коли бачили мене з плакатом, особливо чоловічої статі люди, вони всі розбігалися в різні сторони. Ховали очі, забігали в кафе, за дерева заходили. Вулиця у нас широка. Везде. Я йшла Дерибасівська, Катерининська. Люди просто розбігалися. Я не розумію, чому, що тут такого? У мене біль. Я закликаю всіх до флешмобу, і я буду дуже горда, якщо це почнеться з нашого славного міста Одеса. Ми сильне місто, ми місто моряків. І якщо ми почнемо в Одесі це робити, нас підхоплять інші міста. Люди, які ходять по мирних вулицях, за цей мир гинуть наші діти. І коли вони бачать на вікнах, на балконах, на стелях, на автомобілях, наклейки, що оце мій герой, я поховала, але це мій герой. Може, в них щось прокинеться? Може, в них буде трошки поваги хоча би.